Ринок червоний, все падає, купа вже знов у телеграм-каналах усюди повідомлень, що ось ми йдемо там незрозуміло куди, третє, п'яте, соте дно. Друзі, що я вам можу сказати? Ось я в телеграм-каналі, до речі, підписуйтеся, якщо ви ще не там. Даю тут все важливе, необхідне по ринку, актуальну інформацію. Ось кожного літа червень – це місяць, як правило, коли саме дно. І ось, як бачите, зараз всі ми чекаємо альтсезон вже. Але знов ми зайшли в зону екстремального біткоін-сезону, тобто коли домінація біткоїна знов на високих показниках, б'є рекорди. Подивіться, коли, бачите, ми так довго були в біткоін-сезоні, історично, потім, ось як тут, наприклад, була ситуація. Після цього йде різкий сплеск по альткоїнах. Таке ж було і в минулому циклі, перед потім сильним альтсезоном. Тому я особисто бачу, що, звісно, багато паніки, багато неприємних настроїв зараз, думок поганих, що ось все там погано, ми йдемо на дно. Але я впевнений, що через певний час, через, може, там, тиждень, може через місяць, може через кілька місяців, ми побачимо зовсім інші ціни. І я в це вірю, я це своїми діями для себе особисто підтверджую. Я вас не вмовляю ні в якому разі інвестувати, будьте обережні, тому що не всі такі віруючі в крипту, по-перше. По-друге, може бути різна фінансова ситуація, банально менше знань, менше навичок, щоб потім ось цю паніку пересиджувати, треба також привчитися, бо ніхто з першого дня на ринку так не мислить. Всі читають новини, шумлять. Але просто давайте ось згадаємо історію, давайте ту саму Solana візьмемо, один з моїх улюблених альткоїнів. Ось, я пам'ятаю цей час, коли був крах FTX, я особисто купував Solana по $12, по $16, і потім ось тут на шляху до цього зростання продавав поступово, там і по 100 чимось продавав. Отак, все. <clears throat> Але ось тут всі казали, що Solana ніколи не відновиться і взагалі все буде погано. Але потім ось ми це побачили. Я не кажу, що з кожною монетою так буде. Я не кажу, що ось ви відкриваєте будь-яку монету, яка там впала, і вона обов'язково дасть ікси. Ні, більшість монет, вони, так само як і на фондовому ринку, більшість акцій, вони збиткові, і їх якби вивозить невеличка частинка самих успішних. Так само і тут. Але я особисто вірю в Solana, в Ethereum, в біткоін, звісно. І вважаю, що це є класна можливість докупити, якщо є вільні кошти. Ось ця ситуація, що зараз, дійсно мені нагадує ось цю ситуацію, яку ми бачили Вже за час існування каналу, і хто на ринку ще більше подібних ситуацій бачив, я думаю, ми після цього побачимо якесь різке зростання. І тоді вже можна буде думати про фіксацію, звісно, бо ріст він не вічний буде, явно, як і завжди. І головне, про що треба пам'ятати, про що я на каналі постійно розказую, про основний ваш дохід має бути не з того, що ви там купили, продали крипту, а ось там телеграм-канали, можливо, якийсь свій там бізнес, можливо, ви десь на роботі, там у вас там кар'єрне зростання, щось має бути таке. І тоді частинку заробітку свого ми можемо інвестувати з вами, можемо відкладати і мати результати вже в довгостроковій перспективі. Нагадаю також, що ось в телеграм-каналі в закріпленому є всі посилання з бонусами, знижками на комісії, максимальними, які є. Реєструйтеся, якщо ви ще не почали, і можна багато класних отримати бонусів.